Сідай. Святий Миколай за свою доброту, любов і щедре милосердя вічно живе в серцях людей. А його любов символічно оживає в дні його святкування по цілому світі, коли він обдаровує дітей дарунками. Для всіх він став символом щирої любові до ближнього. Що ми, діти, знаємо про Святого Миколая? Миколай жив у Мирах, у Лівії. Народився він в дуже багатій сім'ї. Ріс дуже доброю і чуйною людиною. По смерті батьків став спадкоємцем великого багатства, яке повністю віддав бідним і калікам, діточкам. Який щедрий Бог з небес, він часто заходив до багатодітних чи хворих людей і обдаровував їх всім, чим міг. Після смерті його визнано святим. І от з того часу кожен рік у День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня, ми відзначаємо це улюблене свято. З цієї нагоди ми зібралися і сьогодні. Міланочка, голосно, гарно середину.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, поспішайте всі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Молодчинка. Амелія наша віршик розказує. Голосно. У нас.
У нас тепер зима лютує, землю снігом засипає, і на землю поспішає Миколай, кожну хаточку домівку, чемним дітям під голівку.
Ні-ні, е, Амелія. Землю снігом засипає, то щорік оту пору до нас святий Миколай вирушає.
У цю пору до нас і Миколай вирушає.
Гарно, молодчинка, присідай.
Станіславчик розкаже свій віршик. Голос.
Він сідає в срібні сані, виконує каверзи пісні, ангел візник поганяє, ясним світлом місяченько їм дороги освітляє.
Молодець. І зіроньки чудо-зорі теж освітлюють їм путь. Їде в гості Миколайко, бо його щорічно ждуть. Ждуть його у кожній хатині, бо несе він подарунки і дорослому, і дитині. Його з радістю чекають, у піснях і віршах прославляють. І зараз ми, діти, з вами будемо співати пісеньку Свято Миколай, Святий Миколай, завітай до нас. Стали всі гарненько.
Маленьким діточкам свято це чекає, і швиденько під подушки зранку заглядає. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Щедрим діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні лізочки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом це вітає. Святий Миколай, завітай до нас, Щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми цей святковий час.
Так, Мар'яночка виходить, свій віршик розкаже.
Ми зібралися у школі, наші гарне добре полі, наші радісні родини було велике свято.
Молодці. Амелія ще розкаже свій віршик. Голосно, лиш раз.
Раз раз в рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай.
Голосно. Кожну домівку.
Кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку, ласку залишає Миколай.
Добре. Міланочка віршик свій ще.
Від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Молодчинка. За традицією святкування діти пишуть листи Святому Миколаю. Софійчка, виходьте. Софійка і Мартуся. Сюди, сюди до мене ближче. Так. Софійка, гей, пошлемо.
Гей, пошлемо листочок до раю, не забудь нас, святий Миколаю, і ви, анголятка, бо вас прохають хлопці, дівчатка. Завжди ми були чемні і милі, до, до школи охоче ходили, шанували матусю і тата, і любили сестричку і брата. Ми складали долоньки маленькі і молились для Божої неньки.
Голосно.
Тож гостей ми чекаємо з неба, типка нас зовсім не треба. Гей, пошлемо листочок до раю. Ми чекаємо тебе, святий Миколай. Ми чекаємо і вас, ангелятка, і пишемо хлопці і дівчатка.
Молодці. Святочка, виходьте. Так, всередину гарно.
Вовчик. Гей, вовчик. Гей.
Бурлили, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Ведмедик.
Бачив, бачив, чув, чув та чув, але що це не багнув.
Лисичка. До святого.
До святого Миколая діти тут листи кидають. Звісно, мед це не найгірше.
Діти, діти тут листи вкладають. Так, зайчик. І у голос.
І уголос розказали все, чого собі бажають.
Голосно. Вовчик.
Ну, жаль, о, жаль, жаль, мій любий брате, що не вміємо ми писати.
Жа. Вовчик.
Дуже ах, хотів би я, хоч маленьке порося.
Зайчик.
Ой, стидайся, до святого дай, проситимем такого. Краще побажай тобі капустоньки, хоч дві.
Ведмедик.
Бачив, бачив, чув, чув та чув.
Ну, сміш... ну смішний ти.
Ну, смішний кучу коси, та хіба вовк просить все рукам, а у шафі меду хоче два.
Молодець, лисичка, звісно.
Звісно, мед це не найгірше, але курочку смачніше заїдати на обід. Та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Так, молодець, ведмедик.
Чути вдаля щось гуде, може вже святий йде.
Так, молодці. Присідайте гарненько. Присідайте.
Агов, агов, чи впустите до хати? Дай погрітись, холодно, у мене є дарунки для дітей.
Справді? Що це за дарунки?
Накрутив я купу різок на усіх нечемних діток. Тут стане всім дівчатам задавакам і хлопцям розбишакам, які не слухають ні мам, ні татусів. Ха-ха-хі-хі, ха-ха-хі-хі, даруночки такі. Тут самі лиш пустини, я їх добре знаю. Отак, на, на, на.
Іди, бісику. Іди, бісику, дарма, нечемних діток у нас нема. Ангелятка. Веронічка ще ні. Веронічка ще ні. Виходьте.
Проходь, проходь. Я мала на увазі без торбинки. Прошу, Веронічка, ніч.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги і поля, і перелоги.
Христинка, ані, голосно.
Пані сліду не видати, ні стежиночки до хат. Як же святий Миколай знайде стежку до дітей.
Не турбуйтесь.
Не турбуйтесь, тобі Боже, вітер радом поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі стаки позмітаю, брами всі відчиняю, я святому Миколаю.
О, о, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати, може б ти ще допоміг ясні зорі засвітити всі.
Добре, я від неба злину, сірим птах зірок скину, зорі вийдуть з-поза хмар та засвітять твій ліхтар, і усі страхи осяють при святому Миколаю.
Молодці. Зірочки. Зірочки.
Ми маленькі зірочки, ми на небі сяєм, і святому Миколаю завжди помагає.
Ми.
Безліч ліхтариків сам під землею, сонну землю пестом гласом своє. А маленькі діточки, що лягають спати, ми хорошу казочку будемо провідати, щоб їм сни приснилися радісні, веселі, і дарунки під подушку у кожній оселі.
Голосно. Молодці. Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, як добро робити знає, мама й тато поважає, всіх, хто чемний, працьовитий, е, дружно хто уміє жити, Миколай в святий день подарунки принесе.
Сніг, сніг, сніжок, посипай, ось і добрий Миколай.
Добрий день, любі діти! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога.
Заходьте, святий Миколай, до нас на свято. Подивіться, які в нас чудові діти. Послухайте, як вони розказують віршики, як вони гарно співають пісеньки. Ну і надіємося, що ми за це щось отримаємо, правда, любі діти?
Нині свято в вашій хаті, і я вас вітаю, гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю.
Так.
Присідайте, присідайте, святий Миколай. Він нас з далекої дороги втомився, хай трошки наш дідусь Миколай присяде і послухає наші віршики. Мар'яночка виходить, розказує свій віршик. Голосно, Мар'яночка. Свято.
Свято Миколай, святкуємо цей час, здійснився мрії Миколай у нас, здійснив бажання всіх діт, коли він приніс малятам дарунки свої.
А ну сюди на годину, на коротку, на хвилину. Розкажи, що ви, діти, тут навчилися робити.
Ігорчик, підходь.
Я скажу усе, що знаю при святому Миколаю. Хоч малі ми дитинчата, поважає маму тата. Поважаю рідне слово, прадідівську рідну мову. Рідні книжечки читаю, рідні пісеньки співаю.
Зараз, діти, ми заспіваємо пісеньку «Вже надходить ніч чарівна». А ви всі приготувалися гарно.
Вже надходить ніч чарівна, степу весь рідненький край. Ось ось наші оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Жде
Його малеча вся, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, ой, усі, усі дорослі, Миколая тут у гості. Миколай, Миколай, ти
До нас завітай, всім малята усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Молодці. Веронічка віршик свій розказує. Вероніка.
Любий Миколаю, прощення прийми, будемо слухняні, будемо чемні ми, будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Люся віршик розказує.
Який ти добрий, Миколай, даєш нам все, що бажає, даєш нам голосочки до гарних співаночок.
Голосок. А ми тобі співаємо.
А ми тобі співаємо, то все добре ми знаємо.
Бо ти добрий,
Бо ти добрий, Миколай, на все, що бажаю.
даєш нам все, чого бажаєш. Молодчина. Святий.
Святий Миколай, тебе ми благаємо, одаруй нас теплотою, ласкою, добротою, щастя дай нашому роду і країні, і народу.
Молодець.
Я дарунки оті просто так не даю. За всі гарні справи я торбину свою розв'яжу для дітей, що достойні наград, котрі мають повагу і до буднів, і свят, котрі Бога шанують в їхнім серці завжди. Він спасе від невдач, відверне від біди. Ану, дітки, тут при мамі скажіть, а чи були ви слухняні, а в школі добре вчились?
Так.
Молодці. І за це ви получите подаруночки отакі.
Бачите, ми не дарма з вами готувалися. Миколай прийшов з подарунками, так? І зараз Миколайчик роздасть вам подаруночки. Для всіх вистачить, бо ж Миколай добре порахував, гарно, як ви думаєте? Надіємося, що для всіх, так? Ми так вже стараємося. Бути чемні, слухняними.
Ой, слава Богу, все роздав, що міг і що з собою взяв. Віддай за рік я знов прийду, то може більше принесу.
Що кажемо Святому Миколаю?
Дякую.
Поставте гарно наше свято. І зараз ми, діти, за це, що Миколай нам приготував такі гарні подарунки, ми заспіваємо пісеньку «Ой, хто-хто Миколая любить». Співай всі гарно.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої гори, кого ти на землі і в морі, все борониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Все борониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе і сльозами.
Тебе будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Тебе будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Молодці. Ми приготували ще одну пісеньку. Хай ще Миколай послухає, ми ж все-таки з вами вміємо гарно і співати, і віршики розповідати, і сценочки гарно показувати. Ми ще з вами заспіваємо пісеньку «Свято Миколая вже прийшло до нас».
Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснились бажання, Миколай у нас, здійснились бажання все дітвори. Він приніс малятам дарунки свої. Здійснились бажання все дітвори. Він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прощення прийми. Будемо слухняні, будем чемні ми. Будем пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі. Будемо пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі. Свято Миколая. Свято Миколая вже прийшло до нас. Здійснились бажання, Миколай у нас. Здійснились бажання всеї дітвори. Він приніс малятам дарунки свої.
Ось настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і в мирі, мамі, татку помагайте. Та мене не забувайте. Прийду знову через рік на велике свято світле, з Миколаєм вас, малята.
Дякую. Помахайте Миколайчику гарно. Так. Дякую Святому Миколаю, що він за нас не забув, що він до нас завітав. І отак щоразу діти, нам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за це не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну землю і народ. Так, голосно кажемо. На порозі, на порозі.
На порозі Новий рік і Різдво Христове, і Різдво Христове, а ви, діти і любі гості, до свят цих готові.
Тож бажаю.
Тож бажаємо, щоб пройшли весело ці свята, щоб сім'я була здорова, щаслива і багата.
Голосно. Що разом? Що?
Щоб різдвяна коляда мир і спокій принесла.
Ну що ж, наше свято на цьому закінчується. Ми вас раді всіх були бачити. Не судіть нас дуже строго, бо це в нас, знаєте, не якісь там такі, каже, ми екстра-артисти, але як ми могли, так ми свято Миколайка зустріли і свого Миколая, який до нас приходив, і подаруночки отримали. Правда, діточки? Так.
Так.
І я бажаю всім, щоб всі були здорові, щоб Миколай прийшов до всіх, не тільки до діток. Хай він принесе гарні подаруночки, щедрі, хай він буде дійсно завжди до нас добрий, щедрий, милосердний. І хай дарує нам побільше здоров'ячка, миру, спокою, всього-всього доброго. Дякуємо щиро за увагу.
Ваня на них!